Ігор завжди був правильним сином. Він не мав шкідливих звичок, не гуляв допізна, гарно вчився і рано почав працювати. Його мама Марія Степанівна казала сусідам: «Наш Ігор – золота дитина». Він справді був добрим і дуже слухняним. Коли батько зламав ногу, Ігор приїжджав щовихідних, косив, рубав дрова, робив ремонт у старому домі. Коли сестра Ліля народила дитину без чоловіка, саме Ігор почав допомагати їй фінансово. Щомісяця давав гроші, купував дитині одяг і навіть телевізор у кімнату їм купив. Його дружина Наталя спочатку мовчала, вона розуміла, батьки літні люди, а сестрі важко. Та коли третій рік поспіль вони з дітьми не могли дозволити собі відпустку, а на старій машині доводилось змінювати запчастини за запчастиною, Наталя вперше не витримала. «Ігоре, ти ж розумієш, що ми економимо на всьому. Ти купуєш мамі нову пральну машину, а я вже півроку перу вручну, бо наша зламалась». «Та я все розумію», – знітився він. «Просто там така ситуація, мама не може без неї». «А я можу», – гірко усміхнулась Наталя. «Чи твої батьки тепер важливіші за твою сім'ю?» «Не говори так», – стиснув щелепи Ігор. «Вони ж мені дали все. Я не можу просто відвернутися. А ми хто тобі, запасний варіант?» З кожним місяцем Наталя ставала тихішою. Вона не сварилася, вона мовчала, але це мовчання було як бетонна стіна. Вдома порожнеча, навіть діти почали питати, чому мама не сміється, як раніше. Якось увечері, коли діти вже спали, Наталя поставила перед Ігорем на стіл роздруковану виписку з банку, ручку і два аркуші, один з надписом «Бюджет сім'ї», а інший «Допомога родичам». «Це що?» – не зрозумів Ігор. «Це вибір. Я більше не можу тягнути твою доброту на собі. Ми не живемо, а виживаємо. І не через кризу, а через твою нездатність поставити пріоритети. Або я, або твої батьки і сестра. Вибирай». Він нічого не сказав тієї ночі, просто вийшов на двір, сидів в машині до ранку. Душа його рвалася, він любив Наталю і дітей, але ж мама і тато, і його рідні, і сестра самотня без підтримки. Та десь глибоко всередині він визнавав, так більше не можна. З того часу Ігор прийняв рішення і перестав давати гроші. Замість цього порадив сестрі знайти підробіток, допоміг навіть з резюме. Батькам сказав, що тепер менше буде приїжджати, справ багато. Замість нових меблів у батьківську спальню купили новий диван у свою. Наталя вперше за багато років усміхнулася, їхня родина ожила. Почали гуляти втрьох, дозволили собі невеличкий відпочинок у Карпатах. Діти раділи, тато нарешті з нами. Але щастя це було з гірким присмаком. Мама більше не дзвонила першою. Якщо Ігор телефонував, відповідала стримано, без звичної теплоти. «Як здоров'я?» – питав. «Як у старих людей, справляємося, не хвилюйся. Я б хотів заїхати на вихідних. Не треба себе мучити, сім'ю бережи, не нас. Ми другорядні, правда ж?» Ці слова боліли. Коли він хотів приїхати сам, без Наталії дітей, мама навіть не винесла чаю. «Ти змінився, Ігорчику», – сказала вона, – «твоя Наталочка зробила з тебе чужого. А я колись думала, що ти у мене добрий син. Мамо, я просто поставив на перше місце сім'ю. Хіба це погано? Це зрада», – різко відповіла вона. Сестра Ліля перестала відповідати на повідомлення. Через знайомих Ігор дізнався, що вона розказує всім, ніби брат відвернувся, кинув її в скруті, коли вона найбільше цього потребувала. Йому було соромно і гірко, адже він допомагав їй роками, а вона навіть дякую не сказала.
Ігор не розповідав Наталі про ці розмови, не хотів псувати їй настрій, але одного вечора все ж зірвався. Знаєш, мені здається, що я тепер чужий і вдома, і там. Я десь між двома берегами. Наталя сіла поруч, взяла його за руку. Але тепер ти з нами, і це головне. Я не хочу, щоб ти перестав любити своїх батьків. Просто вони не мають права вимагати від тебе жертви замість вдячності. Мені боляче, тихо сказав Ігор. І мені було боляче всі ці роки мовчати. Минув рік. Батьки так і не змирилися, спілкувалися рідко через силу. Наталя відкрила свій маленький бізнес, Ігор допомагав їй. Одного разу Ігор приїхав до мами сам, привіз трохи продуктів. Це що, подачка? Зустріла його мама. Ні, мамо, це просто вияв любові. Як можу, так і показую. Мама опустила голову. Вибач, сину, я, може, була різка. Та нам усім непросто. Я знаю, прошепотів Ігор. Іноді чоловіки стоять на роздоріжжі між тими, що повинні, і тим, що хочуть, між рідними, які дали їм життя, і тими, з ким вони це життя будують. Але справжня зрілість – це не жертва для всіх. Це вміння розставити пріоритети і не втратити себе, бо якщо чоловік зламається під тягарем обов'язків, він не буде опорою ні для батьків, ні для дружини. Іноді треба зробити болючий вибір, аби зберегти головне.